Всім привіт!
Бира от цял свят.
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
Белгийски, немски, английски.
З вами Юля і Марина. І знаєте, в нас трохи шумно.
Те произвеждат собствена
Ми
Тому ми сподіваємося, що ви нас чуєте.
марка Дайда, слогана една от Дайда не стига, доста интересна бира.
дуже сподіваємось, тому що в нас фестиваль пива в Бургасі.
Аз лично много се впечатлих на японската с оризов хмел.
Дивіться, ось його бумажка, Юля, за фестиваль.
До тях бургаските супер пивовари от Metal Cat с 4 невероятни стила бира тук на фестивала на бирата.
В мене якесь рисове китайсько-японське, не знаю, яке десь я тут сфоткала, як воно виглядає. Юля он п'є якесь модне в стакані з чогось модного.
Единият от които с ягоди. И леле, това беше невероятно.
Хочу вам сказати, трохи схоже на артзавод платформу.
Бира с ягоди не бях пил през живота си.
Якщо хтось в Києві пам'ятає фестиваль вуличної їжі, але таке на мінімалках.
И имат и бира с двоен хмел. Двойно по-яка.
На мінімалках, але де тут?
И това е като двойно повече от хубавото.
Де я тут? Як і на фестивалі вуличної їжі, я вже розмутила два постера.
Влизайки в фестивала отдясно, гостите от Биротерапия.
А ще тут ніби якась акція, коли ти купуєш пиво, треба назбирати 9 і можна брати участь у розіграші 100 літрів пива, наверное.
Там са немските суперзвезди Радебергер и Шоферхофер. Там са Приматор, Бернард, Вайсе Хезе.
100 біра, сказали.
Я не знаю, мені цю штучку не дали, на жаль.
Там има наливен сайдер, там
Юля, ну ми не справимося вдвох.
Дивіться, тут воно з 27-го сьогодні по 31 серпня.
има нов вид напитка Билконада. За първи път в живота си аз я дегустирах днес
Ви ще встигаєте,
Да.
нещо като лимонада с масло от хмел и е просто божествена.
Покажемо зараз, як тут виглядає атмосфера, що тут є, але дуже добре, що тут є поряд цей Карефор, і закуску можна придбати там.
Няколко за първи път пред българска публика може да опитате АПА, American Pale Ale на
Позаду нас ви бачите лавочки, тут можна сидіти, але шумно,
буде якийсь концерт.
Приматор. Всичко това на първия щанд вдясно,
о 8 ніби годині чи щось таке.
Але якщо ви зараз в Бургасі або десь поряд є можливість приїхати, то це прикольно провести якийсь вечір, погуляти.
щанда на биротерапия. Така че трябва да се терапирате с бира. Не знам колко с малко ще ги разпитам, според мен над 20 вида наливна
Так, нібито воно працює з 10 ранку до
Якщо ви
бира има и там.
11 вечора.
любите пиво.
Ну да, тут різні сорти, може ми ще щось спробуємо.
Испанската Естрела, немската Радебергер, Шоферхофер, Вайсе Хезе, чешките Бернар, Приматор.
Залишайтесь з нами.
И моята любима къща, аз много се кефа на
Питаюся розібрати, що вони говорять.
Я трохи слухала, але я ж поки говорила, не чула.
IPL, Indian Pale White. Точките фестивала, така че има и рок-доци на каравана, така че намирам до входа вляво, там са козуначовите коминчета, За малко коледно, но и по-вкусно и
Взяли ще по одному пиву на пробу. У мене якесь з синьою етикеткою, якісь, не знаю що, вяла біра. В тебе оранжева біра.
Не знаю, мені, якщо чесно, все однакове.
доста яко. Вдясно повечки палачинки, двама гофрети, щанд с биолимонади, включително с вкус на рози,
Ми не такі експерти, але спробувати, тим паче, що нікуди за цим не потрібно їхати, воно вже в Бургасі.
Але точно краще, ніж там, знаєте, якісь звичайне, що там, камініца, чи як там, я не пам'ятаю.
лавандула и други интересни вкусове. Точно до щанда с информацията, наречена
Кам'яниця, Аріана.
Да, точно краще.
информация, а последните два гигантски щанда вляво и дясно са нашите кулинарни гости.
Да, але, ну, якщо чесно, то лавочки ці, вони такі хиткі, і вони тут на брусчатці ці розміщені, що можна гахнутися з
Аплодисменти за гостите от Гърция, Калимера майсторите
Тут одні й ті самі
неї.
и гостите от Сърбия, Такосте, както се казва.
і лавочки, і столи, і їжа, яку зараз ви там побачите, тому що от всі фестивалі це одне й те саме.
Сърби срещу гърци, любима комбинация. Много по-евтино, отколкото да ходиш до Гърция
Ці булочки з корицею, типу
А,
да хапиш горило и време.
донатси, Donut Factory, оці булки і їжа.
Гърците ни готвят октоподи, каламари, миди, скариди, кралски оризчета и пури и всякакви други паели, миди и всичко друго, което морето е родило.
Одна йде грецька, і друга, не пам'ятаю, мабуть, ну, болгарська. Але це прям ті самі продавці, та сама їжа, все один в один, типу, на кожному
тільки ще
Това е
фестивалі.
три пивних ларька.
гигантския готин щанд, който се намира вляво точно пред
Зараз це відрізняється 4 чи
А, чотири.
сцената, а в дясно гостите от Сърбия.
5 цих пивних ларьочків.
Ну, але цікаво, цікаво, що тут таке
Сърбите няма как. Те
Ну
є.
твърдят, че са най-добрите скараджии в света.
так, якесь вийти вечором прогулятися, все одно.
Ще, до речі, тут позаду Юлі, десь я, може, постараюсь додати вставку, знаходиться оце крафтове пиво, яке у Ветрені.
Може да опитате от техните пушени мезенца в тази голяма къщичка, която се намира до едно чевреме, където се въртят някакви неща.
Якщо ви не бачили, ми його дегустували.
Там сърбите пушат меса цял ден, ги пушат едно дълго и стърготинки.
Десь отут додам посилання на відео, як воно виглядає.
После ги запичат на скаричката и ние си ги хапваме.
Цікаве пиво, але мені здається, його круто спробувати саме там у Ветрені.
Так, там більш атмосферно, серед лісу.
Направо ми се напълни устата с Аз съм на диета, както виждате, направо не съм себе си.
А тут цікаво спробувати те, яке, ну, складніше купити.
Ну так, так.
Бях поне 14. Добре, казах ви за галота, казах ви за ябълка,
Якісь ще дитячі іграчки, Юля.
Так, да.
казах ви и за клюшките.
Там парк, прям батути.
Имам номерни концерти,
Ви там були колись?
Ні.
много ми е важно да ви споделя тази.
Мені показалось, що дуже брудні якісь батути, якщо чесно, не
Ось о,
Общо взето,
знаю. Покажи.
жіночка зазиває
Радко на тъми стигна водите, също трябва да се подкрепите концерти.
Ми знаходимося прямо напроти, вибачте, Карефора і Хеппі.
напротив Карефора.
Хеппі, який на Лазурі.
Хеппі отам, Карефора там.
І тут пантеон. Ось воно біля пантеону.
Така.
Жіночка, да, заживає, заживає.
Ось. Це, мабуть, якісь групи, які будуть виступати.
Ромското сърбината от Николов Калата, взето от това талантливо момче от Бургас, прилича на
Хочеш, я так само?
Похоже, похоже.
Аквамен и на той, дето раздава сладоледи Моиско билбордовете.
Старала. Ось це я коштувала Orange Hour.
Ама едно към едно е като Джейсън Момоа, той е актьора с голямата косица.
Що кофе? Да. І ось це з монахом.
Но Икон, всъщност, според мен е оригинала, а онзи
Юля, тут можна костер розмутити.
Да.
е, как се казва, дубльора. Така че оригинала В събота в 6 часа рок и хеви метал квиз.
Я люблю костери.
В 31 ни очаква Александър Колев, Майко Мила в българския Ед Ширан е
Яка бутилочка пива. Воно в людей якісь мідії,
Значи, после ако такова билконада.
това, с спектакъл в 1 часа, овален концерт на 30.
хот-дожки.
Всякі мерч якісь.
А, ось всякий мерч.
Пропускам нещо, Боже мой, момент. Не, не пропускам.
Прикольні, до речі, футболки.
Всъщност пропуснах, да, на
Бар з коктейлями.
Оце таке, як на усіх їх фестивалях.
30 в събота Електрик Рокси в 1 часа на обяд ще има овален концерт, а на 31 в 1 часа Александър Колев, българския Ед Ширан, както аз го наричам.
Понічки, бублі-буфлі, Юля. Я за все літо так жодної не спробувала.
И така, време е да се разходя из феста, след което ви оставя в ръцете на Double
Тут дуже сумний тубор.
Дуже сумний.
D. Double D, извинявай, прости ми, още две-три то.
Мені його шкода.
После ще дам една-две наградки.
Сподіваюся, він отримає зарплату не з виторга.
Между другото, си отслабнал.
Тут, до речі, ось ця болгарська кухня.
Да, минимум, според мен си поне
Ой.
Вероніка сказала, дуже шкода свинку.
600 грама надолу от последния път, когато се видяхме. Така, отивам да видя какви ги вършат бирите.
А, тут якісь типа пузата хата.
Здравей! След което ще направим една игричка за деца. О, забравих да кажа на вниманието на всички деца. На входа в ляво има цял надуваем Дисниленд, наречен е Jump Park.
О, картошечка. Кукурузка.
Така че това е място за скачане.
Котлет. М'ясо.
Между другото, някой татко, ако иска да поскача, господин, вие хубаво се скачате на втора маса, ако искате да скачате, скачайте си тук,
Той, хто говорить? Той, хто говорить? Якийсь
да не се мешаме с децата, но всички
тазик лютіні.
До речі, саме він веде всі фестивалі.
деца на входа в ляво, Jump Park, уникалния надуваем свят, който изградихме специално за всички дечица, за да се забавляват.
Пішли, обійдемо вокруг.
И така, отивам за малко нагоре да микрофончето ми да хвана, искам да представя всички бири, които са тук на фестивала, след което се връщаме, правиме една бърза игричка за всички деца и купона започва.
Бачила, який мотоцикл?
Хочу щось сказати. Взагалі, можна я щось скажу?
Почекай.
Дайте слово. Я хочу сказати, що взагалі от на цих фестивалях дуже складно з оплатою карткою.
Минавам покрай гръцкия щанд, виждам някакви сушита, доматчета,
Ти
І вона
тиквички,
хотіла сказати неможливо.
типу є, ні, вона є, але вона там десь в іншому кінці, ти замовив, ну, і іноді просто таки не можна.
патладжанчета, кремиди, миди, сафриди, чипсове. Общо взето, ако ме оставя тук, мога да си изкарам до края на следващия месец
А в оцих, там, де пиво, не знаю, там, де ти брала, можна картку? А там, де я брала в першому цьому, можна
Готівка.
без да
платити
Ні, може, ну я не
ставам.
терміналом.
знаю, бачу тільки готівки, термінала не було.
И така, вървиме нагоре към бирените щандове.
Блін, цікаво, тому що мені сподобалось те, що можна заплатити картою. Треба ще дослідити це
О, какви начини
Ну, а ще, якщо
питання.
куколчета с шар пастърви.
ви прийдете на цей фестиваль, тут класно, що ви можете взяти пиво і піти собі
Браво! И Bubble Tea. Bubble Tea е
До моря.
дивитися на море.
добре чай с топчета, мляко,
Це ми тут обходимо, щоб показати вам другу сторону.
Ми обходимо пантеон.
тали, които предполагам, че го
Ну, це просто, якщо ти прогулюєшся, хочеш вечором вийти, типа, взяв вон пиво і пішов собі далі.
Започваме, разбира се, представянето от
Не жарко якраз, добренько.
Да.
О, ще сонечко трошки світить.
българската пивоварни Искам много
І зараз 7 година.
Можна просто прийти поїсти, якщо ви не п'єте, можна якоїсь смачної їжі.
специално да ви благодаря за твоето, за DDH или двойния
Але ціни не демократичні.
Ну, як і на всіх фестивалях.
хмел, много яка бира.
Так.
Згадай, на вуличній їжі також було дорого.
Ні, не демократично.
Може ли само да ни представите двете си
О, розвертаю.
А тут ще якісь.
етикета, че която е
Дивіться, найважливіший атрибут пивного
Ось о.
0,7 с
фестивалю.
І машину, яку будуть розігрувати.
ягоди и плодове, 6%
Машину будуть
Ні?
алкохол, сладко, кисело,
розігрувати? Це чиясь машина, Юля.
Ладно, це придумала.
а другото е DDH IPA, което услуга охмеляване, повече хмел, повече аромат.
О, дивіться, сувеніри. Дерев'яні сувеніри.
Дами и господа, страшни неща тук на бирената зона, така че елате и разпитайте пивоварите, какви са различните стилове, какво са ни донесли, какво са ни приготвили.
Воно гриби які славні. Бачиш, які грибочки.
Намирам се на входа в ляво пред щанда на света на бирата и чакам някой да дойде да ми представи щанда. И я да видим какво има тук. Знам, че има 17 вида наливна бира.
О, морепродукти, паель, осьминожки, рибки,
Какво виждаме? White Kind, Paulaner, Гайда, Браз... Как се произнася тази?
цаци, мідії, суші, калямарі, помідори.
И така, може ли да ни представите щанда и какво бихте откроили като нещо по-така, по-интересно или
О, цей помідор дуже смішний.
А, оце, мабуть, грецька кухня.
пък нещо, което за първи път се представя пред българска и пред бургаска публика?
О, меню, щас.
Ціни.
О, японська біра, сказали, це ту, яку я пила. Bubble tea,
І ось ці булочки персонажі.
булочки. Ціни 9 лев булка. Так.
Якісь цікаві хот-доги.
Хот-доги. Я, до речі, бачила, дуже красиві були.
Да?
8,90, Little Dog 5,90.
Прикольно.
І ось ми повернулися до цього крафт-біри. Нам навіть поулибалися.
Тут є термінал, тут є термінал.
А отут, де я була, не було. Ось моє пиво. Оце синя етикетка.
Да си наслаждаваме всяка една капка.
Візьму собі таку штучку.
Може ли само да кажем, виждам какво е това трупър?
Так, привіт вам з третього стакана пива.
Рок Рамштайн. Може ли да чуете кучето и Рамштайн?
Тут така є акція поряд. Якщо купуєте три пива, четверте 0,33, сербська якась біра в подарунок.
Не е нужно веднага, нали? Той като вземе да изкарче за какво ще го
У мене, зараз я вам скажу, отаке.
Добре, специално за жанчето това е рок кучето,
А в мене?
А в тебе сербська біра.
ще на Рамштайн.
Нема в мене там постера, не було.
Маріна добула нам пиво.
Дивіться, в мене яке світленьке, а в Юлі
Това е чудесна идея, трябва да направим автобус за
Напівтемне, мабуть.
мутненьке.
красота за кучета.
Насправді смачне,
Първи тур
А оце
нефільтроване.
Български,
дуже смачно.
Чим пахне?
Дуже квітками.
втори тур официално е Бургас и трети тур
Прям дуже.
Ви мені експерт.
класическо български.
Бачите, ми вже розмутились чипсиками.
Ну, достатньо видів пива. Мені здається, кожен може знайти те, що йому подобається. Якесь темне, напівтемне, просто світле, нефільтроване.
Ну, темного дуже мало. Я не зустріла прям, ну, от в описі темного поки що взагалі. Оце єдине темне на вид, яке виявилося. І здебільшого лагери, ІПА і трошечки нефільтрованого.
Ну, не знаю, це прям прикольно. Прям квітки-квітки.
Але прикол в тому, що ви купуєте 0,4, а тут вам в подарунок дають за 3 стаканчика 0,33. Мені здається, можна тут з кимось здружитися і розмутити собі безплатного пива.
Познайомитися з кимось.
След 30 минути идват моторите. Те ще бъдат там отпред, искам да ги видите.
І тут уже вовсю грає музика, бо там за нами всі місця вже зайняті.
Това са най-красивите мотори.
Тому реально приходьте десь о 6-й.
Не пізніше, тому що було все просто пусто. Ви могли вибрати там собі обрати будь-який стіл, а зараз немає місць.
І так уже прямі черги організовуються, і навіть в тому Туборгі, де ми грустили, що ніхто нічого не купує, хтось щось купив. Тому залишайтеся з нами, вже в кінці відео запишемо свої
Контрол регис или нещо такова супер.
Враження.
відгуки після всього цього. Можливо, навіть трошки побачимо, якщо буде якийсь концерт.
Примерно може едната да е Марика, Йорданка, името Иван.
Бо нібито має бути якийсь рок-концерт, а що воно, ми ще не знаємо. Тому залишайтесь з нами, Юля.
Ну що, закінчилась наша прогулянка.
Зараз без 15 дев'ять. Пора спати.
Ми взяли ще з собою в дорогу.
Ну, Юля якось краще справляється, ніж я. Що це в тебе таке рожеве?
Це дуже прикольний strawberry milkshake від цієї пивоварні, яка в Вєтріні.
Угу.
Мені дуже сподобалось найбільше. Просто воно схоже на якийсь beer mix.
Ну, якщо сказати вам чесно, то я спробувала, і це зовсім не моє. Мені воно якесь, наче якийсь компот.
Мені це саме вкусне було.
Я взяла щось, бо красива етикетка, і там можна було платити картою. До речі, ось цей пункт, де там бабулечка ця надувна махає рукою, там можна платити картою.
І в той, що в Вєтріні, також можна платити картою.
Але проблема, я вам показувала штучку, де можна ставити печатки. Я не знайшла, куди його класти, що писати, взагалі нічого не зрозуміло. Тому в мене в планах прийти завтра і пошукати людину, яка мені це пояснить, щоб я могла вкинути.
Ну, так. Взагалі, поки є час, ще скільки?
До вихідних?
До 31-го воно ще буде працювати.
До неділі, так, є час у вас.
Я сподіваюся, що я знайду зараз сили в собі все це змонтувати, і ви це вже бачите хоча б 28-го.
У вас є ще вихідні, є четвер, п'ятниця, тому приїжджайте, щоб прогулятися біля моря і спробувати різне пиво.
Так, мені здається, навіть якщо ви приїдете десь там в обід з Сонячного берега чи зі Святого Власа, з Нісєбра, то це реально класний такий вайб от України до війни, коли була оця вулична їжа. Звичайно, не такі величезні масштаби, як у Києві, але дуже круто.
Ні, ну прикольно, класно, що щось проводиться і щось організовується, і в цілому можна весело провести час. Тому заповідайте в Бургас,
Щиро рекомендуємо. І якщо вам щось цікаво, якщо у вас є якісь питання, пишіть нам в коментарі.
ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
Дякуємо за перегляд і всім пока!